Вітаю вас на своєму каналі, з вами адвокат Володимир Круць. Пропоную сьогодні поговорити на тему визнання особи недієздатною та призначення їй опікуна. Які основні питання задають клієнти, бажаючи отримати консультацію адвоката з такого приводу? Перше. За яких підстав особу може бути визнано недієздатною? Хто призначається, із кола яких осіб опікуном такої особи? Які наслідки наступають при призначенні такого статусу щодо конкретно особи, яку визнано судом недієздатною, та які права та обов'язки виникають у опікуна? Також, які бувають наслідки укладення правочинів між недієздатною особою та дієздатною особою, та хто несе відповідальність за спричинення шкоди недієздатною особою іншим особам? Отже, почнемо. Аби особу визнати через судове рішення недієздатною, вона повинна хворіти на хронічний або стійкий психічний розлад, який не дозволяє їй усвідомлювати значення своїх дій та або керувати ними. Тобто саме наявність такого захворювання є підставою для звернення до суду про визнання особи недієздатною. Доказами наявності такого захворювання є довідки закладів охорони здоров'я, а також консультативні висновки лікарів. Хто ж може бути заявником у такій категорії справ? В першу чергу це є члени сім'ї, близькі родичі. До речі, закон не вимагає, щоб такі близькі родичі проживали саме цією особою. Також заявниками можуть бути орган опіки піклування та психіатричний заклад. При поданні такої заяви до суду судовий збір справляється за рахунок держави. Другий момент. Як визначається, котра саме особа може бути опікуном? Орган опіки та піклування готує подання, у якому перевіряє наявність підстав для призначення саме опікуном, скажімо, вас. Та чи здатні ви будете виконувати такий обов'язок. Після цього, якщо ви зібрали такі документи, ви готуєте заяву та подаєте її до суду. Суд відкриває провадження у справі. Заінтересованою особою у справі є орган опіки та піклування. Також з урахуванням змін, які відбулися в серпні дві тисячі двадцять третього року, суд призначає адвоката для особи, яку може бути визнано недієздатною. Переважно це призначення відбувається з Центру безоплатної правової допомоги, однак деякі судді рекомендують заявникам за свій рахунок знайти адвоката для такої особи. Відповідно, відкривши провадження у справі, суд із двома присяжними, адже вони теж беруть участь у розгляді такої справи, виносить ухвалу про призначення судової психіатричної експертизи, у якій ставить наступне питання, а саме, чи хворіє особа на хронічні або стійкі психічні розлади, які не дозволяють їй усвідомлювати значення своїх дій та або керувати ними, а також може на розсуд суду бути також поставлено питання, чи особа з урахуванням її психічного стану, психоемоційного та тих розладів, які в неї є діагностовані, чи може вона брати участь у судових засіданнях. Але таке питання не є обов'язковим. Після того, як судовий психіатричний експерт підготує висновок, він направляє його назад до суду. Суд відновлює провадження у справі, адже на час проведення судової психіатричної експертизи Провадження у справі зупиняється. Відновивши провадження, суд приймає рішення, яким задовільняє таку заяву або відмовляє у її задоволенні. Якщо заяву задоволено, то особа відповідно визнається недієздатною та, як ми казали раніше, за поданням органу опіки піклування їй призначається опікун. Які наслідки покладає такий статус на обох осіб, тобто на особу, яку визнано недієздатною, та на опікуна? Перше. За особою, яка визнана недієздатною, зберігаються усі права на рухоме чи нерухоме майно, які існували до того. Єдиним виключенням є те, що така особа не може бути учасником жодного правочину, за виключенням, скажімо, дрібнопобутового, і то за згоди опікуна. Що це означає? Це означає, що така особа не може укладати жодних угод та договорів, а усі укладені угоди з такою особою є нікчемними з моменту їх укладення. Тому будь-які правочини в інтересах цієї недієздатної особи укладає її опікун. Які ж обов'язки покладені на опікуна? Першим обов'язком є те, що опікун діє виключно в інтересах такої недієздатної особи. Він є учасником усіх правочинів в інтересах такої недієздатної особи. І на опікуна покладається обов'язок відшкодування завданої шкоди недієздатною особою іншим особам. Що це означає? Скажімо, якщо недієздатна особа спричинила шкоду іншим особам, то вона не несе юридичної відповідальності за такі свої дії, а обов'язок відшкодування такої шкоди покладається виключно на опікуна. Тепер розглянемо декілька варіантів, якщо все ж таки між недієздатною особою та дієздатною особою було вчинено правочин. Щоб ви розуміли, якщо ми говоримо про дрібнопобутові, це, скажімо, купівля-продажу якогось майна. Давайте це розглянемо на конкретному прикладі. Уявімо собі двох умовних сусідів: сусіда Василя, якого визнано судовим рішенням недієздатним, та сусіда Петра. Сусід Петро давно знав, що у Василя знаходиться дорогий професійний електроінструмент батька Василя, і він захотів собі його придбати. Покликавши до себе на подвір'я Василя, він запропонував йому п'ятсот гривень та купив у нього цей інструмент. На цьому справа і би закінчилась, якщо б про договір купівлі-продажу не дізнався опікун, який, згідно закону, прийшов та вимагає у Петра повернення такого купленого майна. Наслідком такого майна має бути двостороння реституція, тобто опікун повинен віддати отримані Василем п'ятсот гривень сусіду Петру, а сусід Петро зобов'язаний повернути увесь куплений електроінструмент. Але буває випадок, що сусід Петро вже продав такий інструмент і в нього в наявності його немає. Тоді він зобов'язаний відшкодувати повну його вартість. А у випадку, якщо буде встановлено, що сусіду Петро було відомо про те, що Василь визнаний судовим рішенням недієздатний, чи його поведінка свідчила про те, що він не може в повній мірі Усвідомлювати значення своїх дій та керувати ним, але все ж таки сусід Петро придбав у нього такий електроінструмент, то опікун або члени його сім'ї мають також право вимагати відшкодування сусідом Петром завданої моральної шкоди від таких дій. Отже, якщо у вас виникають будь-які інші питання з даного приводу, ви можете їх задавати у коментарях під цим відео, а також за необхідності супроводу у такій категорії справ або в інших ми неодмінно вам допоможемо. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, аби бути в курсі усіх юридичних новинок та змін. На все добре, з вами був адвокат Володимир Круць.